Харі Крішна. Велич 17 глави Бхагавад-гіти. Господь Шива сказав: «Моя люба Парваті, ти почула про безмежну славу 16 розділу Шримад Бхагавад-гіти. Тепер, будь ласка, послухай про нектарну славу 17 розділу Шримад Бхагавад-гіти. У сина царя Кхандхабхагу був слуга на ім'я Душасан, який був хтивий і мав дурну вдачу. Душасан посперечався з царевичем, що зможе проїхати на слоні. Він одразу застрибнув на нього, але за кілька кроків люди почали вмовляти його не кататися на цьому небезпечному слоні. Але безрозсудний Душасан став понукати і підганяти його грубими словами. Раптом слон розлютився і дико забігав туди-сюди. Не втримавшись, Душасан впав на землю. Слон став на нього, і Душасан помер. Після цього він отримав тіло слона в Сімхадвіпі, де мешкав у палаці царя. Цар Сімхадвіпа був близьким другом царя Кхандхабхагу. Якось він вирішив подарувати цього слона своєму другові, цареві Кхандхабхагу, який у свою чергу подарував його одному поетові, чудові вірші якого йому подобались. Після цього поет продав слона за 100 золотих монет цареві Мальви. Через деякий час слон захворів на невиліковну хворобу. Дізнавшись про це, цар вирушив до нього разом із найкращими лікарями. У цей час на подив царя слон заговорив: «Мій дорогий царю, ти дуже благочестивий і суворо слідуєш ведам. Ти весь час поклоняєшся лотосним стопам Господа Вішну. Тому ти маєш знати, що зараз і ліки та лікарі будуть марними. Також, як жодні види благодійності чи жертвопринесень не допоможуть у момент смерті. Якщо ти дбаєш про мене і хочеш мені допомогти, то приведи того, хто щодня читає 17 розділ Шримад Бхагавад-гіти». На прохання слона цар привів одного великого відданого, який регулярно повторював 17 розділ Шримад Бхагавад-гіти. Цей відданий під час читання 17 розділу бризнув на слона водою, і в той же момент слон залишив своє тіло і отримав чотирируку форму, подібну до тіла Господа Вішну. І відразу сів у літак із квітів, посланий, щоб забрати його на Вайкунтху. Коли він уже був у літаку, цар спитав його про минуле життя, і Душасан розповів йому все й вирушив на Вайкунтху. Після того, що сталося, найкращий з людей, цар Мальви, став повторювати 17 главу Шримад Бхагавад-гіти і незабаром досяг лотосних стоп Господа Крішни. Харі Крішна.